Уривок з поеми «Гірке кохання», автор Бібік Катерина, село Засулля Полтавської області. Відмучилася, відболіло, облетіла. Вона була несміла, як лілея біла. Вона у серці все життя йому горіла, а щастя не змогла і не посміла. Листи Івана покладіть в труну, останнє то було її бажання. Це буде розповідь про долю неземну, історія франкового кохання. Маленький провінційний Лолин, священика Рошкевича родина, приїхав репетитор сина Іван Франко в сім'ю цю на гостини. Він Ярославу був і другом, братом, тож за науку не хотів копійки брати. Навчав він однокласника сумлінно і вигляд мав таки придивний. До нього приглядали сестри, чарівні Ольга і Михайлина, а серце зачепила перша, та що невинна, мов дитина. Кохана Ользю, моє серце, він їй писав, він мріяв свято, що згоду дасть суворий тато, і зазвучить весільне скерцо. Аж тут арешт, тюрма, страждання, а в Ольги компромат шукали, вона листи його сховала у вуликах гірке чекання. Їх мрії все було розбито. Хто він? Холоп, а не професор. За політичним тим процесом в тюрмі минуло гірко літо. Іван вернувся зовсім іншим. Всі друзі двері зачинили, але ж серця ці так любили, які народжувались вірші. Вони зустрічалися таємно, стрічками позначали шлях. Вони кохалися в думках, від батька згоди ждать даремно. Івана розпач обіймав, він розумів, що тільки згубить ту дівчину, що щиро любить. Тому їй пару підшукав. Була Рошкевич, стала Озаркевич, весілля крововиливом Івана. Чому ти, доле, зла і невблаганна? Кохання, розкажи, де твоя велич? Вони іще станцюють вальс прощання. Вона синочка ще назве Іванком та буде плакати всю ніч до ранку в полоні із обов'язку чаю. А він напише найніжніші вірші для ніжної, тремтливої лілеї. І образ Анни теж писався з неї. Украли щастя, чи буває гірше?